Раз, два, три. Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «Обкашляємо», де ми глибше розглядаємо актуальні соціокультурні феномени. Я Поліна.
А я Аня. Сьогодні ми поговоримо про стосунки та вплив додатків для знайомств на нашу культуру.
Важко ігнорувати поширеність додатків для знайомств, таких як Tinder чи Badoo. Вони стали повсякденною частиною романтичного ландшафту. Але що їхнє зростання говорить про наше суспільство? Давайте розбиратися. В Україні додатки для знайомств з'явилися та поширилися близько десятиліття тому. Але насправді їм набагато більше років.
Дійсно, додатки для знайомств існували в англомовному суспільстві ще в 90-х роках. Вони використовувалися, наприклад, ЛГБТQ плюс ком'юніті та іншими маргіналізованими ком'юніті.
Ну, насправді, це дійсно один з плюсів dating apps, оскільки в реальному житті, коли ти бачиш людину, ти можеш оцінити її лише по зовнішньому вигляду. А в dating apps люди вже можуть самостійно обрати собі фотографії, написати коротку біографію і якісь певні речі, по яким людина може відбирати людей по власному смаку. Ну, тобто, там, умовно, якщо гей шукає собі гея, він може спокійно, без остраху, що він натрапить на гетеросексуального чоловіка, шукати собі половинку. І це дійсно стало, напевне, рятунком для ЛГБТК плюс ком'юніті. Це більш убезпечило їх. Натомість для більш маргіналізованих груп, які зачасту не приймалися в суспільстві, наприклад, sub-dom ком'юніті, це також стало набагато зручніше, швидше шукати собі партнерів. Тому, насправді, це, власне, покращило, якось так більш ефективним зробило пошук стосунків, і я вважаю це одним з плюсів, власне, додатків для знайомств.
Так, але хто гарантує, що ця інформація, яку люди пишуть в біографії, навіть їх фотографії, це щось реальне? Додатки для знайомств не можуть насправді гарантувати безпеку людей, які їх використовують. Це один з великих мінусів додатків для знайомств, тому що вони створюють ілюзію безпеки, бо тобі здається, що ти знаходишся в ком'юніті, але скільки ситуацій було, коли спеціально, щоб тролити геїв, якісь дивні люди, якісь дивні гомофоби ну, намагалися зробити себе геєм. Або, наприклад, в США є такий сайт, дуже дивний, насправді, я вважаю, для навпаки правого ком'юніті, щоб вони могли знайомитися теж з правими людьми. Я б бачила дуже багато YouTube-відео ліваків, які роблять навпаки. Вони намагаються зробити вигляд, що вони праві, спеціально, щоб просто тролити і переписуватися з цими людьми.
Да, насправді я з тобою погоджуюся, відповідно ось до теорії П'єра Бурдьо. Він казав, що ось все, що цінується в суспільстві, це капітал. І коли ти реєструєшся в додатку для знайомств, ти хочеш показати найкращі сторони себе, будь-то там, які ти плюси маєш. І цей капітал – це те, що в суспільстві реальному сприймається за найкраще. Ну, тобто, умовно, хто у нас еталон? Це білий цисгендерний чоловік, та? І зрозуміло, що такому чоловіку йому, власне, із плюсів, і, ну, все, що він має, це і є його плюси. Так само, типу, жінки, вони будуть старатися показувати версії себе, які в суспільстві цінуються. Тобто це якась, типу, стандартизовані стандарти краси, це вони будуть намагатися показати, типу, найкращу версію себе, навіть якщо вона відрізняється від реальної версії себе. Так само люди будуть видавати себе за інших, оскільки інтернет це дозволяє просто видати себе за іншого, аби, не знаю, просто, як ти казала, про гомофобів, які видавали себе за геїв, просто щоб, не знаю, познущатися над іншими людьми чи що. Так також дуже часто використовується це для обманів, щоби просто висмактати з людини гроші і залишити її ні з чим. Тобто це один з мінусів dating apps, які я взагалі бачу, це те, що можливість взагалі створити оцієї якусь цифрову версію себе, яка реальній може взагалі не відповідати.
<clears throat> Я думаю, що це насправді більш розповсюджено по dating apps, ніж ми навіть можемо собі уявити, бо, ну, я знаю багато людей, яких так обманули, навіть не стосуючи, мабуть, грошей чи чогось ще. Наприклад, є хлопці, які спеціально пишуть, що вони шукають друзів в такому сегменті Badoo, здається, може це тобі дати. Або вони ставлять собі жіночий пол, щоб і типу пишуть: "Я хлопець, який типу просто шукає друзів дівчат", і це завжди все одно закінчується сексом. Це просто такий спосіб розвести на секс, якби.
Також існує багато. Навіть я сама, коли реєструвалася на Баду, я не писала там, типу, привіт, ребята, в мене постійна депресія, а іноді і тому я дуже нудна людина десь півроку. Я писала там, типу, мені подобаються книжки, мені подобається музика, мені подобається ходити, мені подобається там, я не знаю, мистецтво мені подобається і так далі, і тому подібне. Але насправді це, ну, воно мені так дійсно подобається, але не так, що я завжди готова, типу, це робити.
Та, насправді, dating apps просто створюють якусь картинку тебе ідеалізованої, нереальної, оскільки, ну, я думаю, мало хто захоче писати, що там, умовно, дійсно, в мене півроку кожен рік депресія, тому я просто не хочу вилазити з ліжка і взагалі робити нічого. Ти в принципі, вказуєш речі, які ти хочеш робити, які тобі подобаються, але це не є прям 100% твоєї особистості. І люди дуже часто, я думаю, просто розчаровуються, коли врешті-решт зустрічаються з людиною вживу. І це, як на мене, от я людина, яка жодного разу взагалі не використовувала додатки для знайомств, бо мене, якщо чесно, лякає ймовірність того, що я взагалі не знаю, хто та людина, яка сидить за екраном телефона іншого, з якою я спілкуюся, бо це дійсно може бути будь-хто. Людина може придумати собі абсолютно іншу особистість, і це не завжди, як ти зазначила, це не завжди якісь дуже погані причини. Людина може просто дійсно боятися, що її не прийме суспільство і той партнер, якого вона хоче отримати.
Так, насправді це якби я використовувала сайти для знайомств, тому що я багато була за кордоном, і іноді, коли тобі одиноко, ти хочеш розширити своє коло друзів і так далі, і тому подібне, тобі потрібно десь знайомитись з людьми. І тому що в нас зараз не прийнято насправді знайомитися на вулиці, це один з впливів, які мали насправді сайти для знайомства наше суспільство, що ти не можеш просто підійти до людини, скажімо, в барі та на дискотеці, як це робили наші батьки. І навіть раніше, може, наші старші брати та сестри, якщо в когось такі є, і сказати: привіт, мене там звуть, я не знаю, Віталік, давай, типу, потанцюємо, чи хочеш, щоб я купив тобі коктейль, тобі треба заходити на Тіндер умовно і знаходити цю людину там, <laughs> якщо вона там є.
Структурний функціоналіст Еміль Дюркгейм казав, що тобто колективне, воно завжди буде вище, ніж індивідуальне. І тобто, якщо я така ось не такуся, яка насправді не хоче знайомитися в інтернеті, буду підходити до людей і знайомитися з ними на вулиці, вони мені скажуть: ти що, божевільна? Ну, це дуже дивно, це дуже страшно, давай краще завантажимо дійсно там Тіндер і будемо спілкуватися в ньому. Давай спочатку притремося один до одного в інтернеті, бо це умовно безпечне середовище, і вже потім будемо планувати там зустрічі.
Насправді я ще хотіла зазначити, що Tinder є безпечним середовищем ще тому, що ти реально маєш набагато більше контролю над тим, як тебе бачать, бо в тебе завжди є час подумати, що відповісти, або там, я не знаю, зізвати консиліум з друзів, де усі будуть думати, що написати у відповідь на те одне повідомлення. Якби, і в тебе дуже багато контролю над тим, що ти кажеш і як ти це кажеш, якого в тебе нема в житті, коли ти спілкуєшся обличчя до обличчя. І ти можеш видавати, наприклад, реакції, які насправді не відчуваєш, і так далі, і тому подібне. Якби це, в принципі, <clears throat> така ось річ цікава з текстовим спілкуванням, що ми можемо писати речі, які насправді, ну, якби, які людина, якщо б стояла напроти нас, побачила, що ми не відчуваємо.
В інтернеті це все доволі легко зробити, але знов-таки постає питання, типу, реалістичності цих всіх емоцій, коли ти спілкуєшся з людиною, бо якщо от навіть ти зараз розповідаєш, що ти іноді можеш там посміятися, коли жарт, ну, типу, не дуже смішний. <clears throat> Як взагалі, типу, бути далі, як можна впевнитися в тому, що людина насправді тобі підходить і тобі в подальшому живому спілкуванні буде з нею комфортно.
Ну, деякі сайти пропонують, наприклад, той же Tinder пропонують функцію виклику. Ти можеш через сайт зателефонувати цій людині і якби спробувати демо-версію спілкування обличчя до обличчя, якби. Але з мого власного досвіду більшість людей, яких я знаю, бояться це робити. Типу, бо ти реально ти не хочеш розчаровуватися. Бо тобі чомусь здається, що ти розчаруєшся, може. Або я не знаю, або вони бояться, що в них розчаруються. А в багатьох випадках перейти до спілкування обличчя до обличчя складніше, особливо якщо ти реально щось почуваєш до цієї, починаєш почувати до цієї людини. Бо якщо питання в просто сексі, то зазвичай зустрічі оформлюються доволі швидко, реально швидко.
В нас якби зараз, особливо коли ти стаєш старшим, складніше зустрічати людей органічно. Тобто, де ми можемо, ну, щоб познайомитися з людиною зараз, тобі потрібно мати з нею щось спільне. Це щось спільне, це може бути там робота, учоба, там спільна школа, спільний університет. І коли ти закінчуєш університет, ну, єдиний камінь преткновення – це твоя робота або якісь, мабуть, хобі, на які ти постійно ходиш, якщо вони в тебе є, якщо в тебе є на них час і гроші. <clears throat> Тобто в цьому плані dating apps – це спосіб знайти людей, з якими ви, ну, може, не пересеклися би в житті, але вони все одно тобі цікаві. Ще є така цікава річ, як ілюзія вибору, яка існує на сайтах знайомств. Тобто тобі здається, що цей сайт дає тобі, типу, там 200-400, дуже багато людей, серед яких ти можеш обирати, тому якщо тобі не дуже важливо реально будувати стосунки з якоюсь окремою людиною, то ти можеш просто... Типу, хтось, ну, ти можеш і ображати, і що завгодно робити, бо, ну, одна людина, типу, пролетіла, ну, ще є там багато риби в морі, як кажуть, да? Тобто ти знайдеш когось ще іншого. Хоча насправді цей, якби, пул знайомств, ну, ця кількість людей на сайті знайомств менша, ніж тобі здається, бо мені, наприклад, постійно потраплялися одні й ті ж самі анкети.
Оця особливість онлайн-знайомств, вона, типу, дає тобі відчуття, що ти там, не знаю, можеш, ну, дуже багато контролю вона дає. Ти гортаєш людей просто як анкети, просто як фотки, ти можеш їх там умовно скіпнути або лайкнути. І дійсно оце втрачається якась ниточка людяного спілкування і поваги до людини. І ти дійсно можеш там, якщо тобі хоч бодай щось не сподобалося, просто скіпнути цю людину, все одно, ну, дійсно ще багато можна зустріти. І якраз через те, що немає оцього страху, що в житті реальному ви можете в якихось сферах перетнутися після того, там, як ти умовно щось погане зробив тій людині, то, скоріш за все, ті, з ким там ти мав спілкування в Тіндері або в інших додатках, скоріш за все, ви більше ніде не зустрінетесь, тому в тебе, знаєш, є така оця там, типу, впевненість, що та з ними можна що завгодно робити. Тобто оце відчуття, от, типу, анонімності, воно, типу, дає впевненість робити, що захочеш. І воно, типу, найбільші твої якісь, не знаю, людські там погані якості, так скажемо, воно їх, типу, оголяє. І, звісно, завжди хотітиметься чогось, тобто ти не можеш зупинитися на одній людині і приділяти їй всю свою увагу, бо вони для тебе просто як якісь, не знаю, пластикові ляльки. Типу, завжди є якась гарніше, веселіше тощо, і зупинитися не можна ніколи, і ти продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш оце, типу, спілкуватися. І це спілкування, воно, мені здається, стає, типу, з кожним днем воно стає все більше таким пластиковим і, врешті-решт, перетворюється ось в той алгоритм, як ти зазначала, що там привіт-привіт, як твої справи, як твої справи, ну, супер клас.
Ну, типу, насправді це велика проблема, що ми чим більше ми часу проводимо на цих сітях, тим менше ми бачимо людей, які там знаходяться як людей, а не як просто анкетки. Та, господи, я забула, що я ще хотіла сказати. Зараз хвильку. Я гражу. Та якби це моя і твоя, я думаю, помилка, і помилка багатьох людей, які тільки починають Тіндер, спілкування, що ми таки бачимо людей як людей. І ми вперше переймаємося про якусь людину, яка нам сподобалася, а не як... Ну, я знаю, що багато людей пишуть одразу багатьом людям. І це, я думаю, про капітал. Ну, це якби, як якщо проводити паралель з економікою, ти інвестуєш в багато проєктів і дивишся, який вистрелить. І який поверне твої інвестиції, грубо кажучи. Насправді це теж пов'язано з людською психологією, бо ми як соціальні створіння, ми можемо якби перейматися, насправді, ми маємо змогу перейматися тільки про свою соціальну групу. І це, грубо кажучи, ну, максимум 150 людей. Да? Ну, в декого навіть, можливо, менше. І оця соціальна група, якби, ну, це люди, на яких нам, умовно кажучи, не пофіг, яких ми вважаємо людьми. Всі інші – це просто одиниці. Це дуже людяна річ насправді. Але якби глобалізація, цей цифровий вік, воно це все просто, воно на цьому як підняло гучність. Це стає все помітнішим і помітнішим, бо спілкування бо в інтернеті ми спілкуємося з людьми, які далеко, далеко, далеко за нашою соціальною групою. І ми можемо писати і казати їм що завгодно.
Угу. Зрештою, програма для знайомств – це палиця з двома кінцями. Вони революціонізували наш підхід до побачень, але вони також висвітлили деякі глибокі суспільні та філософські питання про людську природу, зв'язки та те, що ми цінуємо в романтичних стосунках.
Безумовно, і оскільки програми для знайомств продовжать розвиватися та формувати наш культурний ландшафт, важливо пам'ятати про їхні наслідки та прагнути підтримувати здоровий баланс між технологіями та справжніми людськими стосунками.
Ось і все для сьогоднішнього випуску «Обкашляємо». А що думаєте ви стосовно додатків для знайомств? Пишіть у коментарях. А також приєднуйтесь до нас наступного разу, коли ми досліджуватимемо інший захоплюючий культурний феномен через призму соціології.